Якщо ви хоч трошки, хоч от стілечки займалися спортом, то ви точно думали над купівлею фітнес-браслета. Щоб міряв вашу активність, скільки часу ви там пробігли, скільки кроків накрокували і який при цьому був пульс. Чи не шоковане ваше сердечко від такої раптової активності? А після цього, щоб сказав, чи добре ви спали. Сьогодні фітнес-браслети – це не лише гаджет для спорту, але й корисний аксесуар, який практично ніколи не знімають з зап'ястя. Хтось його навіть просто використовує як щоденний годинник. Тож сьогодні і поговоримо про, напевно, найкращий фітнес-браслет на ринку, а саме Samsung Galaxy Fit три. Так, корейська компанія оновила лінійку своїх фітнес-браслетів, тож вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Почнемо з коробки. Вона тут мінімалістична та екологічна. Жодного вам пластику. Всередині сам годинник, кабель для зарядки на магніті та документація. І дизайн годинника дуже приємний. Матовий алюмінієвий корпус відчувається в руках по-справжньому преміально. І до того ж є доволі практичним, адже і відбитки, і подряпини тут з часом будуть не такими помітними, як, наприклад, на глянцевій поверхні. Силіконовий ремінець теж приємний на дотик. Знімається він доволі просто, варто лише затиснути кнопку на внутрішній частині годинника і все. Щоправда, саме кріплення не є стандартним і будь-який ремінець вам не підійде. Доведеться шукати фірмовий від Samsung, але це з часом завжди можуть виправити китайці. Samsung Fit три доступний у трьох кольорах. Це сірий, як у мене на руці, хоча я б назвав його таки чорним, є сріблястий та рожеве золото, і тут обирайте той, який вам до душі. Проте дизайн є доволі універсальним і підійде не лише до вашого спортивного костюму, але й до повсякденного образу. Тому що той же Mi Smart Band вісім зовні, ну як не крути, а виглядає саме як фітнес-браслет. А версія вісім Pro вже і коштує дорожче. Тож мені Galaxy Fit три подобається набагато більше, якщо оцінювати, так би мовити, обгортку. Якщо коротко про те, як це все вмикається і під'єднується, то якщо у вас смартфон Samsung, в них працює екосистема. Смартфон сам розуміє, що десь поруч є Galaxy Fit три та пропонує вам підключитися до них. Для всіх інших потрібно буде завантажити застосунок Galaxy Wearable і створити аккаунт Samsung, а він працює лише на операційній системі Android.
Так не робиться. Це дикунство.
Власникам айфонів доведеться зі сльозами на очах дивитися на цю красу, адже з iOS гаджет принаймні поки що не сумісний. Тож всі, у кого не Samsung і не iPhone, завантажуємо Galaxy Wearable, далі коротенький процес синхронізації, встановлюєте все, що просить встановити Samsung, даєте всі дозволи, які тільки можна, щоб все це, власне, і працювало, і користуєтесь з задоволенням. І це, напевно, найбільш незручна частина взаємодії з пристроєм, тому що у вас буде щонайменше два застосунки для користування от цим от фітнес-браслетом. Це, власне, Samsung Wearable, де ви зможете налаштувати годинник і всі елементи керування ним. Про це я обов'язково розповім трошки далі. І окремо треба буде завантажити Samsung Health для стеження за станом організму та детальною інформацією щодо всіх даних. Це, як на мене, трошки незручно. Ну, звісно, що за короткий час ви обов'язково звикнете, проте набагато б зручніше було мати всього-навсього один застосунок, як пропонує той же Mi Band вісім. Як же керувати фітнес-браслетом? Ну, навряд чи у вас виникнуть з цим якісь проблеми, проте керування відбувається за допомогою сенсорного дисплею. Свайп вгору відкриє вам список програм, свайп вниз – панель швидкого доступу, праворуч – картки з тренуваннями та іншими віджетами, ліворуч – сповіщення. Сам екран тут AMOLED, чиста діагональ дисплею одна ціла шість десятих дюйма, і от ніби за цифрами Galaxy Fit три має дисплей ну трошки більше, ніж в того ж Mi Band вісім, про який ми сьогодні часто згадуємо. Але за моїми суб'єктивними відчуттями він більший ну просто в рази. Широкий, об'ємний, яскравий, на ньому зручно відстежувати інформацію, він не обрізає текст на екрані, на нього просто приємно дивитися. І частота оновлення тут шістдесят герц, що для фітнес-браслету є просто ідеальним значенням. Все працює швидко і приємно. Є тут, звісно, і Always On Display, він показує вам приглушений основний екран, але при цьому чіткий, тому що Always On на Xiaomi Mi Band, ну у мене просто він є на руках, ну дуже тьмяний і до нього треба буквально придивлятися навіть вдома. Загалом екран – це те, на що ви будете дивитися щодня, адже окрім інформації про тренування, сон чи пульс, тут відображаються і сповіщення, які приходять на ваш смартфон. А найприємніше те, що ви можете відповідати прямо з годинника. Тицяєте на повідомлення, і тут є певна кількість коротких відповідей за потреби. Ви, звісно, можете і додати якісь свої, якими, наприклад, користуєтесь найчастіше. І месенджери обов'язково будуть реагувати на це абсолютно всі. От, наприклад, можете написати «Я на тренуванні, відповім пізніше». Ну і прямо з екрану також можна керувати музикою, яка у вас звучить, перемикати її вперед, назад, регулювати гучність, або ж навіть робити дистанційні фото або відео.
Відповідати на дзвінки тут не можна, мікрофону в них, на жаль, немає. А якщо б він був, це було б навіть дуже дивно для такого фітнес-браслету. Також для керування тут є механічна кнопка, яку ви можете знайти на корпусі. Одне натискання на неї – це крок назад або ж повернення на головний екран. Натиснувши двічі, у вас з'явиться меню з тренуваннями. Їх понад вісімдесят, від е, звичайного бігу до боулінгу, пілатесу і навіть балету. Тож, гадаю, ви знайдете собі заняття до душі. Але за потреби ви можете налаштувати подвійне натискання на відкриття будь-якої іншої програми. У мене це Samsung Health. У вас може бути будь-що на ваш вибір. Ну і звісно, ви можете налаштувати і безліч інших пунктів, як ті ж сповіщення, рівень вібрації, необхідні вам картки і, звісно, що дизайн основного екрану, циферблату. В застосунку Galaxy Wearable їх близько сотні, і знайти там можна практично все і на будь-який смак. Хочете цифрові годинники, хочете аналогові. Якщо хочете, то і песика можна поставити. Поставити, правда, фото з галереї не можна, але сам годинник може зберігати до десяти watch-фейсів. Просто затискаєте екран і обираєте той зі збережених, який відповідає настрою, часу і місцю. Загалом, з точки зору системи, Galaxy Fit три – це дуже класне рішення. Жодних лагів, підвисань, фрізів, все чітко і стабільно, а головне все красиво, так як вміє Samsung. Єдине, що можна віднести до мінусів Fit три, це відсутність ен еф сі модуля, тобто ви не зможете оплатити цим нічого. Якщо для вас це критично, тоді варто, напевно, шукати кращого варіанту. А також відсутність джі пі ес модуля, тобто без вашого смартфону цей годинник не зможе ідеально вимірювати відстань, яку ви пройшли. Але я, наприклад, взагалі не згадаю, коли виходив у світ без смартфону, тож це мінус з натяжкою, адже завжди смартфон під рукою. Врешті, це справді класне, надійне рішення. Надійне, тому що тут є і захист від води та пилу ай пі шістдесят вісім. Ви можете плавати, ходити з цим годинником в душ, і це не викличе жодних проблем. Він витримує навантаження до п'яти атмосфер, і чи плануєте ви взагалі плавати настільки глибоко? Ну і про акумулятор. Це теж у фітнес-браслетах важливо. Заряджати їх щодня точно не хочеться, і Samsung обіцяє до тринадцяти днів використання. І не те, щоб збрехали, просто це, напевно, без вімкнення можливих додаткових функцій, як от сповіщення, Always On і так далі. Загалом же варто очікувати десь тиждень активного використання, що теж в цілому непоганий показник.
Galaxy Fit три – це справді класний, приємний фітнес-браслет, який здалеку взагалі може нагадувати комусь смарт-годинник, що точно грає йому на руку, чудова робота системи, безліч різних тренувань, налаштувань, що точно стануть вам у нагоді, і мені він дуже сподобався. Але купувати чи не купувати – вирішувати вам. Якщо він вам теж сподобався, то посилання для купівлі я, звісно, що залишу в описі під цим відео, а на цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Тисніть лайк, тисніть кнопочку підписатися. Про дзвіночок теж не забувайте. Отут YouTube уже рекомендує вам ще трошки нашого контенту, тож подивіться і його, а ми зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.